Понад 3 тисячі гривень передав на придбання деталей для FPV дрона восьмирічний Михайло Забіяка із Стрижавки. Хлопчик з перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів донатить на Збройні сили України. Навіть на одному із своїх шкільних уроків, розповідаючи про свої звички, сказав, потрібно щоранку донатити на ЗСУ. У нас на зв'язку Стрижавка Михайле. Михайле, вітаю вас.
Привіт, вінничани.
Михайле, поділіться, будь ласка, своєю історією. Чому ви вирішили передавати таку суму на деталі для дронів?
Бо я нащедрував, наколядував, і я вирішив задонатити.
Довго ти щедрував, колядував, як вдалося швидко зібрати кошти чи не дуже?
Ну, не дуже старався собі.
Колядки довго розучували?
Бувало так.
А господарі щедро ділилися винагородою? Де ви колядували і щедрували?
Ну, бувало багатенько, а бувало маленько. Ну, я назбирав, їх обміняв в банку і задонатив.
Зрозуміла. А потрібно було багато вивчити колядок і щедрівок?
Ні, одну щедрівку і одну колядку вивчив і все.
Як так рішення прийшло, що саме на дрони, на деталі для дронів потрібно задонатити? Як ви це обрали?
І дядько Юр волонтер сказав, що їм треба деталі до дронів. Я вирішив задонатити.
А чи плануєте іще збирати кошти, от яким чином і куди далі донатити?
Так, я буду донатити на ЗСУ, а буду іменно збирати гроші, як будуть давати мені бабусі, дідусі і з свого день народження.
День народження швидко?
Ну, ще ні, не так.
А що побажаєте нашим воякам, тим хлопцям, дівчатам, чоловікам, жінкам, які захищають нашу Україну?
Побажати їм щастя, здоров'я,
Дякую вам, дякую.
швидкої перемоги.
Дякую вам за вашу допомогу, за ваші побажання. Звісно, приєднуюсь до них. І нагадую, що на зв'язку з нами був Михайло Забіяка із Стрижавки.